Впродовж жовтня-листопада нами було проведено роботу та задокументовано трьох осіб, які займалися збутами наркотичної речовини, займалися її виготовленням і надавали при цьому ще й місця для їхнього вживання. Паралельно, окрім цього, ще одна особа чоловічої статі займався наряд з цим і шахрайством, який брав під виглядом ремонту різну оргтехніку дорогостоючу. Після цього йшов в ломбард, збирав, віддавав цю оргтехніку в заставу, звідти отримував кошти і витрачав їх на свій розсуд. От, нами було проведено попередньо ряд закупок. От, по цим всім особам було доказано їм збути наркотичного опію. Також були вилучені, в свою чергу, при послідуючих обшуках ще наркотичні речовину, яку направлено на експертизу, було доказано, що це є наркотиком, та прекурсори, за допомогою яких вони виготовляли. На даний момент доказано 10 епізодів шахрайств, доказано по різним особам в одної 4 фактів збуту, в іншого 5 фактів збуту. Справа наразі перебуває на судовому розгляду. Всім трьом обрано міри запобіжного заходу. В результаті проведеної роботи порушено відкрито кримінальне провадження за 9 епізодами за статтею 307 Кримінального кодексу України. Це збут наркотичних засобів. За статтею 311 це виготовлення прекурсорів та статтею 317 це отримання місць для вживання наркотичних засобів. Окрім цього, задокументовано та порушено відкрите кримінальне провадження за статтею 190 частиною 1 відносно усіх фактів шахрайств. Відносно осіб обрано запобіжні заходи: одному особисте зобов'язання, другому тримання під вартою і для третьої особи випущено під заставу.